Радіо UA Chicago дорогі радіослухачі. Зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник своїм авторським етером суб'єктивно. З Остапом Дроздовим. Пане Остапі, вітаю. Моє шанування всім, хто мене чує, і ще до того бачить. Я, як ви помітили, дуже часто посилаюся в своєму аналізі на Ну, той розрив, який стається, ми про це дуже часто говоримо: про розрив між риторикою зовнішньою, яка йде від України від української влади, і від, власне, від дійсності, і цей розрив, відрив він очевидний. Власне, якраз його можна дуже добре прогледіти саме на сьогоднішніх вчорашніх подіях навколо Вогледару, тому що маємо вже підтверджену якби, втрату Вогледара від Збройних сил України звідти. Тобто, бачите, знову ж таки, ми опираємося в певний когнітивний дисонанс. Тому що в нас на папері, на одному наративі у нас план перемоги, і він фігурує від України як намір, план, поклик і, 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 і ціль. З іншого боку, в дійсності є зовсім інші протилежні процеси, повзуча окупація Донбасу, постійна і повзуча втрата території, кількість втраченої території, квадратури за цей рік вже вона є значною. Тому, власне, кажучи, ось про такому когнітивному дисонансі ми живемо, і, і тут бачите, тут або говорити про одне, або говорити про друге. Тому що коли ти починаєш це докупи зліпляти, в людей це. Як би мовити, ну, розриває внутрішні логічні ланцюжки і шаблони, і це абсолютно правильно, тому що ну, Захід на це дивиться теж з логічними окулярами. Тобто і, і говориться про план перемоги, а водночас ми маємо повзучу втрату території, і, і далі чим далі, тим, тим вони, воно якби виглядає, що воно ну, безповоротніше і більше. І тут, власне, треба в зв'язку з цим розривом між папером. І наземною дій, от, дійсністю. Е, е, от, треба говорити напевно, ще плюс два фактори, про які я, власне, хочу сказати. Вони дуже сильно оприявнилися саме ось цими днями. Перше, усяке так зване запалення близькосхідного, як я називаю, абсцесу. от, активізація Близького Сходу. І... Поза минулої ночі був, був був масований ракетний удар по Ізраїлю. Зараз очікується операція відповідь. І так далі, Взагалі так вся активізація, ескалація близького сходу, вона завжди буде для України означати все ж таки пересування на щаблі вниз у світових пріоритетах, і це є закономірно. і Тут завжди ми коли навколо цього говоримо. Ми, ну, минулого року це говорили, теж коли така схожа була. Там Одноденна, дводенна активізація. Ми завжди чомусь так порівнюємо. І, і ніяк не можемо зрозуміти, що це взагалі не порівнянні речі. І, безумовно, цінність взагалі всього того регіону Близького Сходу є зовсім інша, ніж, наприклад, е, е, наша війна. Це, це зовсім інші підходи до обох цих. Гарячих точок, тому ми в це не заглиблюємося, Просто на рівні констатації треба сказати і пояснити самим собі, що будь-яке запалення власне, от близько східного того на рибу, який регулярно буде все одно запалюватися в силу своєї природи, непримиренної і невирішуваної, воно буде грати на користь ось так званих компромісних середини рішень по Україні. Тому що Близький Схід для світу є другим фронтом, який він Захід не потягне. І будь-яка активізація другого фронту означає послаблення першого, тобто нашу. І це, власне, дуже в такій грубій, звичайно, дуже лінійній такій аналогії. Якби це простежується завжди, і тут треба це тримати в умі. Плюс, другий момент, ми ось у вівторок, чи це було понілок ввечері, бачили вже якби, інаугурованого, фактично нового генерального секретаря НАТО. І тут треба сказати, що власне із трьох наших ключових союзників: це Євросоюз, Америка і НАТО, як їхній безпековий альянс, до речі, супердієвий. Найдієвіший безпековий альянс на планеті Земля. Е, в двох із них, от на кінець року, буде от, ознаменовано зміну керівництва. В НАТО це вже сталося. Зайшов новий генеральний секретар. Під кінець року це станеться в другому нашому ключовому, ну якщо словом, префікс тут пасує, то найключовіший, так би мовити, наш донор союзник Америка, там теж буде зміна президента. Плюс на підході на наступний рік, якщо брати третього союзника, тобто Євросоюз, на підході оцій течії змін звичайно Німеччина, і вересневий успіх їхніх фактично неонацистів в Саксонії, означає дуже серйозні шанси зайти в Рейхстаг, І отже, можна з певністю так припускати, що наступного року буде зміна влади в Німеччині на Дуже україноскептично. Також в цю течію змін може зайти також і Франція, дуже важливий за військовим е компонентом допомоги наш союзник, бо їхня путіністка Ліп'єнша вже сказала, що вона на 25 рік буде розхитувати ситуацію і домагатися дострокових парламентських виборів. То може бути, може не бути, але такі наміри вже є. Тому це, це теж можна тримати в руках. Про перемогу неонацистів в. Ну, таку тріумфальну Австрії минулого тижня ми знаємо про Трампа ймовірно в Америці, теж коментувати не будемо. Тому я якби до того, що власне фактично у всіх наших ключових союзниках на найближчий час буде передача естафети, і в кращому випадку цю естафету переймуть прагматики, які просто напросто не будуть фінансувати недосяжність чиїхось мрій. А в гіршому випадку це швидше будуть навіть так звані домовляльники з Путіним, які радше підуть на от якийсь такий вимушений компроміс, щоби просто всю свою каденцію не махатися з, з, з проблемою України, яка на їхній заморський погляд дуже часто і абсолютно обґрунтовано виглядає взагалі неадекватно. І тому, власне кажучи, під цим соусом взагалі всього, що ширше я намагався змалювати, я таку завершальну тезу у своєму вступному слові запропоную. І тому те, що ми читаємо зараз в західній пресі, на що дуже. Ображається офіс президента, бо ж вони хочуть, щоб всі читали тільки у рамарафонні, лизоблюдні, проституйовані, контрольовані змі. Дуже це певну часину бульбашки теж так, якби тригерить, що ось там на заході такі, ну доволі такі холоднокровні цинічні версії на найближчий час прораховуються. Але все це ну якби ось все в це опирається. Що так на папері в нас план перемоги. По суті, в нас повзуча окупація із ще більшими втратами, і це не в'яжеться взагалі ніяк, і тому власне те, що ми читаємо в західній пресі, і, зокрема і на тлі пожвавлення близького сходу, про що я сказав, і на тлі всіх тих процесів в Європі в Америці, де скептицизм і прагматика перемагають і переможуть вставлені до рішення української війни, то ось все це десь вказує на те, що така формула. Яка, напевно, я ризикну припустити, може стати новою робочою формулою нового генерального секретаря НАТО, який от відчора буде вже заходити на свою посаду. Вона називається дуже просто: членство в НАТО, вступ України в НАТО без окупованих територій. Це те, що озвучувалося ще колишніми керівниками НАТО, типу Расмусен і не Ставрідіс е, ще минулого року, чи навіть в кінці 22-го, якщо я не помиляюся, ну, але точно минулого року цей варіант вже звучав неодноразово. Я схильний вважати, що у зв'язку з розривом між абсолютно нереалістичними наративами, які йдуть від України, які вже стають якби, навіть шкідливі, бо на них якби, вже так реагують трошки навіть, ну, так розводячи руками. Ми можемо бути, якби можемо себе готувати до того, що ця формула вступати в НАТО без окупованих територій з залишенням її в статусі невизнаних, і анексованих, безумовно, і невизнаних. Це, напевно, для Заходу, для наших ключових союзників може стати фактично на 25-й рік. Це так може я дозволю собі публіцистично це так сформулювати. як... Фактично єдина робоча і е, дуже така, яка буде названа переможною формула вирішення української війни, яка, чесно кажучи, буде навіть, ну, грубо кажучи, всім за щастя, щоб, власне кажучи, от, ось такий сценарій і відбувся. Напевно, забігати наперед не треба. Тут ще дуже багато чинників, які ну, будуть вносити свої корективи, але мені здається, отакий. Крен і тренд саме на цю формулу, що це буде вважатися дуже успішним варіантом і ось це все припиняти на 25 й рік. Враховуючи всі вище названі мною процеси, мені дається така думка підхід заслуговує на обдумування нашою вдумливою аудиторією. Ну, от, власне. Тепер готові Окей. і про інше. Я теж поговорити загашку. Остапе, ви знаєте, ви якось в своєму вступному слові зачепили всі теми, які я підготував для обговорення. Просто дійсно якось всі, і вони дійсно, на правду, є об'єднані, і треба їх аналізувати загалом, для того, щоб розуміти, що може відбутися. так, І вступ у НАТО без окупованих територій це сценарій. Обговорюється цікаво, як обговорюється мирний план Зеленського, звичайно, але ми цього не можемо знати, бо нам, я так розумію, не дають ніяких результатів. І, до речі, ви у своєму телеграм-каналі написали про можливі вибори в 2025 році, і слід починати з чотирьох От такий у вас висновок прийшов на чотири акціоми, і фінальний висновок було таке: іти перебиратися в умовах концтабору це путінізм от такий ваш фінальний. Чи можете сказати нашим радіослухачам про ті аксіоми? Ну знову ж таки, бачите, тут говоримо про гіпотетичне, бо рішень немає. Це вже від народних депутатів України пішли перші такі дзвіночки, сигнали, натяки чи як там назвати повідомлення? Про те, що активізувалася ЦВК. І це означає, що ну центр виборчком. Це означає, що влада. Я думаю, в Америці почула, що їй сказали стосовно їхньої такої дуже специфічної нелегітимності. Тому що конституційний термін вийшов 5 років, так і всі розуміють, що воєнний стан, всі, всі це розуміють, але завжди ворог буде бити на нелегітимність української влади, коли буде пробувати власне де суб'єктивізовувати, що він і робить Україну в майбутніх переговорах, які все одно будуть, в майбутніх контактах через посередників, які все одно будуть і були. Тому от, власне цей момент, я думаю, є ну з точки зору легітимізації. Важливим для заходу, і мені здається, це напевно спонукало владу запустити перші такі, ну здогади, думки про те, що мовляв може бути якісь там 25-му році там, вибори. Хоча я думаю, це швидко все буде спростовано або й ні. Ну тобто, тут ми можемо тільки гадати. Бо ну, ми розуміємо, що воєнний стан взагалі цього не передбачає, і тому, коли ми говоримо про можливі взагалі якісь там навіть балачки, попередні, от як в нас, дуже такі теоретичні, а що буде, як би було, то звичайно тут треба відштовхуватись від тих певних аксіом, які для мене є аксіомами. Я звичайно не нав'язую цей погляд. Він є сутомі суб'єктивний, аналітичний. Але ось я їх для себе сформулював таким чином: по перше. Якщо взагалі говорити про вибори, то вони можуть відбуватися лише в демократичних умовах, тобто країну авторитарну зараз, узурповану зараз, повинні вернутися всі демократичні принципи. Які пов'язані з виборчим процесом, це і рівність доступу до ЗМІ, і рівність конкуренції, і чесність змагальності, і, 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 і скасування ліквідація тої політичної реклами, яка робить будь-які вибори, не змаганням програм, а просто змаганням кошторисів і кількості роликів, запханих на телевізор. Тому все це от без зміни, навіть виборчого законодавства. Ну, взагалі, в принципі, зараз, в таких умовах, як зараз, є, нічого не міняючи, в принципі, це взагалі не має сенсу, тому що в таких, як би узурпованих умовах, фактично авторитарних, будь-які вибори чи перевибори, вони в принципі все одно зведуться до формального для галочки переобрання царя. Без навіть найменшого сценарію і можливості ймовірності якогось, якогось іншого варіанту. Тому що ми мусимо пам'ятати, за час воєнного стану, а це повні три роки, ви вдумайтесь, повністю було, по-перше, призупинено партійну діяльність, це згідно з законом. Партії призупинені на час воєнного стану. Призупинене політичне життя. Всі політичні гравці призупиняють політичну конкуренцію активність. Тому що воєнний стан і на арені є лише влада. І ось тепер, коли в умовах трьох років нікого не було, пушечний вистріл, все було ліквідовано, свобода слова була ліквідована владою. Вся партійна конкуренція політична, всі інші політичні опоненти були, були з, якби нейтралізовані воєнним станом. То звичайно, що в таких нерівних завідомо пророчних позиціях будь-які вибори це просто буде повторенням виборів тешки Володимира, але в Росії, де просто в умовах повного контролю формально для Галочки, 80% – ура наступна каденція. Тому в нашому випадку є ризик, що саме так відбудеться, бо поки що ніяких таких навіть натяків на те, що якісь демократичні цінності вертаються в цю країну. Я вже мовчу про закритість кордонів. Це в умовах вибору виборів ну, взагалі в нас мінус 6 мільйонів. Тобто електоральний ландшафт він не те, що змінений, він новий повністю. І, і, і це неможливо буде верифікувати наявність людини тут, там, це, ну, тобто, це. Мені здається, тут треба до цього підходити дуже серйозно. Плюс я все ж таки не, завжди був би на позиції тій, що сам підрахунок голосів. А це найцікавіший етап, коли ти сам собі все організовуєш, ти одноосібна влада, то ти сам себе рахуєш. А от щоб так не було, я за те, що був аутсорс для західних союзників, тому що, вибачте, держава функціонує на їхні кошти і вливання. Понад 70% державного бюджету це західні вливання. Тому логічно, щоб якраз західні союзники встановлювали і оголошували результату, Ну, не оголошували це, буде ЦВК, але верифікували результати виборів на, на предмет. Е там зовнішнього невтручання на предмет фальсифікацій. А в умовах перемішаності населення, коли як мінімум 6 мільйонів виїхало, а 2 мільйони є внутрішні перемішані люди, які вже втратили зв'язок з місцем проживання і з місцем реєстрації. Це дуже легко робити. Ну тобто, тут намахлювати це, знаєте, і одноосібною владою не треба бути. Тому я за те, щоб вибори звичайно були. Але щоб вони були якраз якби зовсім в інших демократичних атрибутах, бо станом на зараз, в такому вигляді, якою є країна, абсолютно задраєною, гіперконтрольованою, цензурованою з розстріляними цілими свободами і правами вільних громадян, це ні до чого не призведе просто до переобрання. Намалюють собі 60% чимось відсотків, навіть проводити це ніхто не буде. Тому власне це є таке застереження, і тут я думаю, є певна колізія, що робити взагалі з цим всім. Тому що якщо війна ними націлена бути довго, то що це означає, що Єрмак з паличкою чи в інвалідному візочку піде на пенсію? А Зеленського будемо пам'ятати вже розуміти молодим, а, а проводжати е, в глибокій старості з посади, чи що? Тобто це теж не вирішене питання. Ну яким чином це все робити? Тому це є масу, це піднімає звісно, тема, яка от вкинута була. але піднімає такі глибинні виклики перед Україною. Що знаєте, тут і говорити ні про що там все ну, так не доводиться, бо це. Дуже все теоретично. І останнє, що тут, я би, просто маском скажу, міти, просто є певна практика. Всяка нова, перша повоєнна влада мусить бути власне новою. Тобто, ті, хто очолювали країну у час війни, оскільки вони виконували воєнне, а не політичне завдання, вони не повинні брати участь у виборах. Тобто, приходить повністю нова політична генерація. Це логічно. Тому що тоді воєнна адміністрація зловживає своєю гегемонністю і монополією і її пізніше конвертовує в е, свій політичний успіх і посади. І це власне кажучи, основне і що й треба починати. Прекрасні були б вибори, але без них. них ну, оскільки так не буде. То вибачте на слові, тут тільки починається дуже велика навіть, дискусія і дуже великі проблеми, як це все зробити, якщо вже вони задумали. Пане Остапе, ви такий оптиміст, якщо чесно, коли розповідали, як це... Зеленського та Ярмака на пенсію будемо проваджати, треба ще дожити до того часу, звичайно. От, ну, от... та тут, тому-то вся страхіття проблеми, що більшість народу то й не доживе, а вони цілком їм нічого не загрожуємо. Пеностап, у нас залишився ще трошки. Залишився трохи час, і давайте все-таки поговоримо про е, Ізраїль. І е, прем'єр-міністр Ізраїлю Бенямін Тенягу пообіцяв Ірану відплатити за масований ракетний удар по Ізраїлю 1 жовтня. От е, такі деталі до речі, українська правда пише: Корпус вартових ісламської революції Ірану заявив, що удар був здійснений у відповідь на вбивство Ізраїлем, лідерів, бойовиків і агресію. Сю в Лівані проти підтримуючого Іраном у групуваннях була і в секторі Газа. От таке ще, до речі, цікаво, цікавий такий момент, що Ізраїль оголосив генерального секретаря ООН Антоніу Гутер... Гутеріша, персоною Нонграта, і заборонив йому в'їзд в Україну, бо Гутеріш не засудив напад Ірану на Ізраїль. Отакий От крок. Ну, взагалі, все це суцвіття, такий оберемок подій, які завжди з великою стервозністю, набагато вищим градусом ненависті, хейту, жовчиня відбувається саме там. Воно свідчить про те, що ну, близький схід це тупикова тема. Робі, тобто, до, до близькосхідних різанин, а в них протистояння сторічні. Ну тобто, тому що там і релігійна основа. У ну, нас. Зовсім інакше, тобто, це, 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 це взагалі мертва тема. Тобто там ніхто ніколи не зрозуміє, хто був правий, хто був неправий, і там нема насправді, тому що це є онтологічні екзистенційні непримиренні такі от конфлікти, які виявляються ну з величезним градусом е, жорстокості, які власне притаманний чисто ментально цим регіонам, і тому для світу ці. Війни, такі дуже такі остервеніло, дикунські, вони є невирушувані, в принципі, От тому так і є. І, і я взагалі про це все волію менше думати, воно мене цікавить лише у прив'язці до нашої війни. У своєму вступі я цю прив'язку так дуже поверхнево, дуже так по простому висловив. Тобто, для нас, якби ось це важливо, що активізація близького Сходу означає. Повністю втрату первинності, якби в пріоритетах нашої війни. І тут це добре, це погано. Взагалі це не має значення. Тут власне я вдарів близький схід у нашій війні. розцінюю, чому я назвав це другим фронтом для заходу? Тому що, тому що, тому ну, ось, відкриття других фронтів вони завжди дуже є, скажімо так. Ну, це такий рикошет, який міняє хід. Якби основних фронтів завжди, і тут як, як це буде, та тут можна гадати, взагалі можна ніж може знову все втишитися, а може навпаки бути якась така ескалація з застосуванням такої даруйте, зброї, що на нам нав, нав навіть і не снилося так. Тому оця така це жахливо тупикова тема близького сходу. Де ніколи не буде якогось рішення, де от воно якесь ось, ось так воно буде, напевно, бурлити час від часу в силу проти цих і специфіки самого регіону. Я от просто в це взагалі не заходжу, тому що я знаю, як наші тут бігають і за тих, болівають і за тих. За що там болівати? Це зовсім це. Це, це, це знаєте, навіть до кінця незбагненний дуже багатьом європейцям регіон. І Нам всі порівняння, ось тут не і не потрібні. Ну я, я отак дуже збоку на це все дивлюся. Лише мене цікавить просто ці рикошети На нашому на завершення я зразу попрошу вибачення у наших радіослухачів та тих, хто буде коментувати і буде говорити, чому саме цю цитату я вибрав від такої людини. Ну якось так мені в голову прийшло. Що згадаю, як колись говорив Жириновський. І він розповідав, чому війна на близькому сході вигідна Росії. Що Росія зацікавлена в тому, що були війни, оскільки ціна на нафту буде дорожчати, там виробництво не може бути тоді нормальне, коли йдуть бойові дії, і виграє в тому тільки одна Росія. Відповідно, Росія провокує подібний. Подібні конфлікти. Ну, так, там завжди буде слід Росі... Ну, Росія це є світовий лідер з експорту гарячих точок. Ну таке враження, що в них от є якась там скриня, знаєте, і вони закидають фаєри то туди, то туди, то туди, де їм треба, як тільки треба щось запалювати. І, і це безумовно так. Тут це не те, що Жириновський прям великий геостратег, просто він оголив. Саму імперську підступність своєї Росії матушки, яка ніколи особливо там ніким і не приховувалася, і завжди всюди, де, де є войнушка, завжди шукайте слід Росії. Тому що він завжди є. Ну, випадку з, з, з Хамасом, це взагалі просто ну, енциклопедичний випадок, тому що все лідерство Хамасу, яке зараз там е, теж фігурує. І Хезболи, і інших терористичних організацій, воно все ручкалося з Путіним, пили там на брудершафт і постачали їм зброю. І Інструкторів з Вагнера. Якщо ви пам'ятаєте, інструктори з Вагнера інструктували Хамас. Це навіть вони визнають і тим ще й пишаються фотографії виставляють. Тому, звичайно, як світовий експортер воєн, лихоліття, смертей, убивств, Росія є серйозним гравцем тут. І коли запалюються такі, ось знаєте, це не запасні точки, це просто наявні, але вони в обоймі є такі точки протистоянь, то безумовно це завжди буде частиною ширшої гри. І тому до нашої війни підхід як до похідної вже, тому що вона є частиною в порівняння з тим, що світові терористи роблять на планеті Земля, наше впирання за якійсь території, де випалена земля, де ніхто не буде жити вже ніколи, тому що вона замінована і треба 100 років розміновувати. Ну і хто буде жити, перепрошую на згарищі. Ну на згарищі живуть хіба привиди і пацюки. Люди не живуть на згарищах. Ще потрібно років 300. Я не знаю, щоб взагалі ці згарища прийшли до якогось людиноподібного стану. Тому от це воно дуже все мале і мізерне виглядає напроти отої планетарної картини всього, що робиться в світі. Як один і той самий терорист світовий може підпалювати різні кімнати світу в різних частинах? І це все може бути частиною єдиного процесу. От, Власне, оцю цю, ну цю планетарність треба нам усвідомлювати, і нам воно трохи буде, ну знаєте, з висоти завжди перспектива далі, ніж середини. Розумієте, тому ось такі події вони ще раз нам підказують, щоб свою війну. Трактувати частиною значно ширшого розкладу світового, і от воно десь воно так і розгортається. Ну, але кожен тут, uh -huh. звичайно, повинен робити свої лише. Допомню я вашу цитату: всюди де є воїнушка, стріляє автомат Калашникова. якось би Так, так було. і гради, і бомбардувальники, і все, що є мейдін, дякую. З нами був Остап Дроздов відомий, журналіст, блогер та письменник своїм авторським етером, суб'єктивно з Остапом Дроздовим Гарного дня! Навзаємського добро. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.